Виконуємо завдання 3 з розділу «Діємо» до квеста 22 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску.
Завантажимо графічний редактор Inkscape. Потрібно створити зображення листка за зразком. Спочатку намалюємо стебло. Для цього використаємо інструмент малювання кривих Без'є. Для того, щоб намалювати криву Без'є, зафіксуємо початкову точку, виконуємо протягування мишею, клацнемо ще раз, ще раз. В кінцевій точці слід двічі клацнути мишею. Як бачимо, зараз це не дуже схоже на стебло. Для того, щоб видозмінити, використаємо інструмент редагування контурів за вузлами. Відключимо прилипання. Намалюємо контур листка. Також використаємо інструмент малювання кривих Без'є. Зробимо даний вузол гладким. Тепер намалюємо прожилки. Продублюємо прожилку. Зміни, дублювати. Зменшимо розмір. Підправимо. Виконуємо дзеркальне відбивання.
Виділимо стебло та замалюємо його зеленим кольором. Наприклад, ось таким. Зробимо, щоб контура не було, тому що зараз він чорним кольором. Відкриємо вікно заповнення та штрих, об'єкт заповнення та штрих. Перейдемо на вкладку Колір штриха та виберемо Немає заливки. Аналогічно для прожилок. Виділимо їх всі одночасно, щоб було швидше. Для цього тримаємо клавішу Shift. Виділимо листок. Бачимо, що листок закрив собою стебло. Перемістимо листок за стебло. Виділимо всі об'єкти та згрупуємо. Об'єкт згрупувати. Збережемо зображення у власній папці. Файл зберегти або зберегти як. Ім'я файла листок. Закриємо Inkscape.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!